Вітаю вас в нашому магазині зброї «ПРАПОРЩИК», місто Київ, Січових Стрільців 81. Друзі, ми нагадуємо, що ми отримали чималеньку партію карабінів R15 зі Штатів. І це вже шоста партія карабінів від компанії Andro Corp Industry. Вона ж Andro Bravo, Андрюха, хто як його не називає. От. Я просто хочу нагадати, що є в нас моделька Andro Bravo Base, базова від цього виробника. Ви її вже давно знаєте, вона вже дуже добре себе зарекомендувала, ця гвинтівка. От. Коротенько нагадаю, що тут дуже хороші стволи, хромолібден ванадієва сталь 4150, тут сьомий твіст, довжина газовідвідної трубочки middle середня, тут мультикаліберний патронник, тобто 223 556 армійський, вона дуже добре переварює і дуже довгенько на ньому працює, як показала практика. Комплектується магазином MFT на 30 набоїв і ось таким звичайним обвісом. Заходьте, далі буде.